Крутиться. Бачите, ми піднялися на саму вершину. До вітряків. Трускавець внизу, як на долоні. Все видно. Це зліва Кристал, Рубін, Алмаз, Янтар, Ріксос. А від Ріксуса через ліс йшли. Всі решта санаторіїв, в тому числі видно і Карпати, і Перлину Прикарпаття. І весь-весь Трускавець внизу. А далі Дрогобич. Мікрорайон в полі в Трускавці. Стебник. Стебницький океан. Доброгостів, Доброгостівське озеро. Зверніть увагу внизу. Доброгостів, Доброгостівське озеро. Далі Уличне. Озеро в Уличному, між Доброгостовом і Уличним. І решта вітряків. п'ятнадцять тисяч кроків від бювету сюди. Якщо пішки підніматися. А на той бік гори, на той бік гори ми вам показували вже неодноразово. Гарно, тут гарно, сонячно, тепло. Єдине, що в Трускавці вже така весна-весна буяє тут ще. Тільки-тільки початок весни.